Чашею вона. Уже, уже вона чаша там іде. В цій середині. Бо я її в тому році робила. Трошки чашу робила. І головне, да, першорічок, ото, ну, як той, старайтеся теж робити чашу. Які з першого року вийдуть у вас уже, щоб що в тому році вони вже цвіли, це вони вже, оце у цих ви будете робити. Ті, що маленькі будуть, ті їм нічого не треба робити. Тим просто будемо обрізати десь на, на дві бруньки залишимо, можемо на три залишити і все. У, у тих, що посаджені були восени або рано весною. Ну, рано весною я розповім, що потім робити. Якщо це високі шраби, на одну треть куща обрізати. Якщо держати на натуральні